У нас люди на війні забувають, що не існує маленьких перемог, а вони забувають про те, що ми можемо перемогти, якщо кожен з нас буде допомагати. І ще люди забувають, що війна не буде тривати вічно. Ви повинні розуміти, розуміти, що за деякі дії доведеться відповідати. Тобто, якщо ви зараз щось робите для держави, за це буде подяка. Якщо ви це щось робите зараз проти бізнесу або набиваєте собі кармани, на мою особисту думку, за це буде відповідальність. Відповідальність, вона у кожного особиста та персональна. Я для себе вирішив щось робити не словом, а ділом. Мені дуже довго розказувала і в С Б У, коли я працював, і коли я був радником адміністрації президента, що от-от побудують кіберармію, от-от буде сталий розвиток, от-от. Але кожного разу я чув тільки виправдання і те, що винні попередники. Я кажу і демонструю своїм прикладом, що чесний український бізнес може будувати якісні інформаційні системи, впливати на розвиток освіти своїм особистим прикладом та своїм особистим внеском. Я б закликав кожного з вас змінювати систему і, як ми постійно кажемо, <laughs> ламати мізки і покращувати систему. Бо кожен з нас мамкін хакер і кожен з нас президент.